Дорогі воїни, захисники нашої держави, нашого суверенітету, цілісності нашої вітчизни, виявляємо глибоку вдячність і низький поклін вам за вашу героїчну службу українському народу. Дякую вам за ризик не тільки своїм здоров'ям, але й життям. Саме такими словами розпочинається лист від громади Української православної церкви Вселенського патріархату міста Лісабон, Португалія. Допомогу з Португалії, а також від мешканців Лондона, Львова та Тернополя воїнам батальйонів Збруч та Тернопіль, які перебувають зараз у зоні проведення антитерористичної операції, привіз голова Київського управління благодійного фонду «Слава і честь» Володимир Якубеня. На зібрані кошти меценати закупили спальні низькотемпературні мішки «Суперекстрим», турнікети для зупинки крові, індивідуальні медичні пакети, продукти харчування, термо та звичайну білизну, продукти, цукерки, солодощі та консерви.
От, власне, ми закупили, привезли, передаємо хлопцям з рук в руки ці необхідні речі, які для них зараз на виїзді в зоні проведення бойових дій являються першочерговими. Берці, форма, камуфляж, засоби гігієни.
За словами Володимира Якубеня, ідея створити благодійний фонд виникла у колишніх військових, у людей, які служили у підрозділах Міністерства оборони, внутрішніх справ та Служби безпеки України.
Фонд створений однодумцями, і зараз багато наших друзів проходять службу як в батальйоні Тернопіль, в батальйоні Збруч, в батальйоні Айдар і практично в багатьох підрозділах, які виконують поставлені задачі в місцях несення служби в зоні виконання антитерористичної операції, там, де йде війна. Тому загострювати увагу, де більше, де менше, ми намагаємось допомагати всім, хто цього потребує.
Долучилися до благодійного фонду усі бажаючі. Серед них громадяни України, Одеси, Тернополя, Києва, Лісабона, Лондона.
Хлопці, це наша дітвора своїми руками робить такі от фенічки в жовто-блакитному і червоно-чорному кольорі. Це дітлашня написала листи, намалювала малюночки і, скажімо, наказала передати особисто в руки тим, хто зі зброєю в руках боронить неньку Україну і їхнє дитинство.
Хтось зі зброєю в руках виконує свій обов'язок там, де йде війна, а хтось перебуває на мирній території і їхній обов'язок допомагати чим можуть тут, кажуть меценати.
Ну, батальйон Тернопіль готується до ротації. Зараз необхідні речі, які там знадобляться, це теплий одяг, спальники, термобілизна. Дуже хочемо подякувати волонтерам всім, які допомагають нам, так як і сьогодні от привезли і передали на батальйон спальники, термобілизну, взуття. Земний уклін всім людям України і волонтерам, які допомагають нам в цей нелегкий час. А ми постараємося виправдати всі покладені на нас завдання.